Доброго дня. Вам кажеться, що проблеми, які треба вирішити, їх рішення завжди дуже важкі, сложні, але насправді багато проблем дуже легко вирішуються. Тобто існування проблеми, як збудувати ефективну державу, яка заснована лише на тому, що всі мають максимальну свободу і всі мають відповідати за себе. Тобто максимум робити для самого себе, для свого утримання. Тобто питання ефективності і фінансової незалежності. Тобто, якщо вам дають можливість і відповідати за себе, і вам дають розуміння, що лише ви будете вирішувати всі свої проблеми, і від того, що ви самі будете робити, буде залежати ваше життя, чого в цьому поганого? Може, досить розраховувати, що хтось вирішить ваші проблеми? Невже ви такі бездарні, ні на що не здатні фактично? Чи ви боїтесь, що завтра буде максимальна свобода і ви будете відповідати за своє життя? Ви будете вирішувати і збирати гроші на вашу пенсію, ви будете, працювати, щоб заробити на себе і на свою родину. І що головне, що це все забезпечує вирішення всіх наших проблем. Мінімальна кількість людей, які будуть щось забезпечувати, коли чиновників взагалі практично не буде. Будуть лише люди, яких ми наняли виконувати певні послуги. Держави послуга – це наш захист. Люди туди будуть йти, які хочеться захищати і служити, яким хочеться робити якісь гарні справи, які хочуть відчувати, що вони щось роблять дуже важливе. І вони будуть мати окреме фінансування, тому зможуть всі ресурси витрачати лише в цьому напрямку. А люди отримують можливість вирішувати всі свої проблеми, починаючи від можливості особистого збройного самозахисту, закінчуючи створення об'єднання в громади, які вони самі будуть вирішувати, як їм там жити, які послуги буде та громада для них робити, на що вони готові оплачувати. Тобто вони будуть вирішувати. Вони будуть вирішувати, хто буде відповідати за безпеку на вулицях, тобто на начальники поліції. Вони будуть вирішувати, хто в них буде займатися їх юридичним захистом, захистом від втручання в їх громаду, тобто про цих прокурорів. Ви будете вирішувати, хто буде вас судити. Тобто ви будете обирати собі суддю.
І у вас буде суд присяжних, де ви же будете, вас можуть визвати бути судом присяжних. Хіба не це не мрія? Головне, ваші керівники, яких ви будете обирати, будуть працювати на вас. І ви будете зацікавлені, щоб менше платити за послуги, які вам будуть оказувати керівництво громади. І ви будете старатися. Бо кожна громада буде конкурувати між собою. Якщо ви не зберетеся, не придумаєте, як вам зробити свою громаду як найкращий, тобто безпечніший, з мінімальними витратами, з найкращими там умовами, ви витратите частково гроші, зберетесь, от нам нужен гарний парк, нам треба гарні дороги в нашій громаді, щоб нам тут було льготно жити. Ви виділите, то есть, зробите умови, щоб там будувалося якесь житло гарне, тобто ви будете думати про те, щоб гарні будинки були. Тобто ви будете цим займатися, щоб у вас було приємно жити людям. І в такому системі, коли мінімальними витратами можна буде жити, де підприємницькою діяльністю можна буде займатися будь-якою, тобто не буде ніяких обмежень, наша армія буде забезпечена всім необхідним. Рішення, які ми будемо приймати, буде на користь людей. Бо це не та ситуація, в якій ми знаходимося зараз. Бо люди, які зовсім відстранені від нашого життя, які фактично об'єдналися в якусь окрему касту, яких цікавить в першу чергу, як і всіх людей, особисті проблеми. Об'єдналися в ту систему, яка вирішує лише проблеми цих людей. Вони настільки відстранилися, що всі їхні рішення спрямовані лише на їх користь, на їхнє збереження їхніх доходів. Тобто всі рішення. Нема там ніякої справедливості. Ми просто зобов'язані змінити цю систему. Нам дали вибір, нам дали це випробування, нам просто, як я казав, я вже дехто вже повторив, чи може так воно є, нам Бог дав пінок під зад. У нас одне рішення, бо ми тут створюємо нормальну цивілізовану країну для людей. Там, де люди все вирішують, де влада йде знизу вверх, від вас. Ви обираєте своє керівництво. З того керівництва обираєте, які там будуть найкращі, будете обирати керівництво в області, яке буде вирішувати якісь більш глобальні проблеми області, як мінімум керувати теробороною, або так званою Нацгвардією. Там ще якими-то питаннями більш глобальними, я навіть не знаю, які самі вони будуть. А потім серед них ми обираємо Верховну Раду людей ще, в президента, в кінці кінців, який буде відповідати за нашу безпеку.
Кожен має займатися своїм і всі рішення мають бути йти на тому, що свобода і конкуренція, ніякого примусу. Така має бути система. Бо та система, що зараз є, вона нас знищує. Банально просто нас знищує. І вона нас буде продовжувати знищувати, поки ми її не змінимо. У нас єдиний вибір вижити – це змінити цю систему, це створити тут максимально вільну державу з максимальними простими податками, з знищенням взагалі будь-яких обмежень по веденню бізнесу. Вам же люди вже розумні кажуть, представте собі, якщо ми це тут створюємо. Просту систему з мінімальними податками, з мінімальною кількістю обслуговуючого персоналу нашої держави, так званих, то, що ми зараз називаємо чиновниками. Ми здатні потурбуватися про своїх це людей, які не можуть про себе потурбуватися. Дитячі будинки, дома престарілих, там ще щось. Ми здатні організувати якісь фонди добровільним, туди люди прийдуть, які хочуть допомагати, які будуть напряму дивитися, кому скільки треба допомоги. Ми здатні це зробити, і ми маємо це робити. Це мають любити люди, а не бездушна машина, яку ми називаємо державою, державними чиновниками. Люди мають любити, робити добро і допомагати іншим. Як ви цього не зрозумієте? Немає держава, той, як говориться, бездушний апарат турбуватися про людей. Він не може, в нього немає душі. Розумієте? Лише люди можуть турбуватися про інших. Це має бути добровольно. Ми отримуємо від цього задоволення, коли ми особисто виділяємо гроші, комусь допомагаємо. Ви коли навіть проходите, коли там хтось сидить з протягнутою рукою, щось йому треба, ви допомагаєте йому, ви собі допомагаєте, ви самі робите добро собі, бо ви людина. І ми маємо прийняти цю свободу, коли будь-яка допомога комусь має бути добровольною. Все це, ми всі ці проблеми вирішимо. Не має держава цим займатися. Ми, коли збудуємо от таку державу, враховуючи, що у Запада є проблеми, у них там уже той соціалізм їх душі, вони купу грошей витрачають на соціальні різні програми. У них не вистачає грошей на самозахист, так само, як і в нас. У них та сама ситуація, як і в нас, тільки в нас ще гірше, бо у нас ще половина грошей, більша частина грошей просто розворовувалась. Ми це всі з вами знаємо, і ми маємо якось цю проблему вирішити. І вона вирішується тим, що ми просто забираємо всі ці задачі у держави, передаємо їх людям, розумієте? Люди хай вирішують добровольно всі ці проблеми.
А для підприємців і всіх інших мінімальні податки, розумієте? Це на добровольному, коли люди почнуть заробляти, коли куча з'явиться під різних підприємств, будуть гроші добровольно допомагати всьому, і навчальним закладам, з'являться меценати, з'являться ті, хто будуть фінансувати і вищі навчальні заклади. Вони з'являться, блін. Але поки що ми просто згодимося на тому, що якщо ви якісь послуги берете, ви за це платите, розумієте, і все. А якщо у вас будуть проблеми, вам хтось допоможе. Вам завжди хтось допоможе. І опять же, знову повторяю, якщо ми збудуємо таку державу, тут сюди приїдуть підприємці з Європи, почнуть будувати тут заводи, розумієте? Буде як в Китаї, люди сюди повернуться, українці повернуться. Це game change перемоги, розумієте ви? Це дозволить нам не лише вижити, от створення от таких максимально радикально простих умов для існування свободи і конкуренції, з мінімальними податками, з мінімальною кількістю чиновників, створить тут умови, що тут люди захочуть жити. І сюди повернуться, і буде вироблятися купа зброї, і Росія буде розуміти, що вона програла. Вот эти вот прості ідеї свободи. Замість того, щоб чимось погрожувати Росії, ми можемо. Я з самого початку думав, коли ще був Порошенко, що він мог би погрожувати Путіну, що він тут надасть максимальну свободу для людей, щоб вони озброїлися. Це було б теж game changer ом і зупинки того, щоб війна настала. Але він цього не зробив, вони цього ніколи не зроблять. Вони бояться нас більше, ніж будь-кого. Бо вони з ним заодно, розумієте? Ви ж подивіться, що робить ця влада. Таке відчуття, що у них сидять якісь там російські диверсанти, бо всі рішення вони направлені проти людей. На якісь там глобальні цілі. А ці глобальні цілі, от мобілізація по такому принципу, там ще щось. Вони спрямовані на наше знищення, ви розумієте? Все, що не створено по принципу свободи і конкуренції, направлено на наше знищення. Нас просто добивають, розумієте? Щоб ми рухнули в конечному итоге і розсипалися. Це не зміцнює нас, це нас вони натравлюють нас один на одного. Все це нас вбиває, це все нас знищує. Хтось каже, що це помилка, це помилкове рішення. А насправді це не помилково, це ціленаправлене знищення держави Україна. Через силу, через, як говориться, репресії це не можна вирішити. Це через брехню і заборону свободи слова це не можна вирішити. Це все веде взриву, вибуху.
Їм все рівно, що в конечном итоге почнеться какой-то вибух, почнеться непонятно що тут. Замість того, щоб будувати тут вільну державу для всіх і рішення приймати з основи свободи і конкуренції, і корисного для самих мешканців, вони починають якісь глобальні рішення. Боріться за то, виходьте і кажіть, я от того хочу, щоб вони знали, щоб всі знали, що ви хочете. Ви хочете вільної держави, щоб були вільні громади. Ви хочете виборів, ви хочете поміняти цю владу, яка не хоче діяти в рамках людей, для користі людей, для покращення життя людей. Вони не хочуть так діяти. Вони діють так, щоб люди ще більше, говориться, входили в депресію, щоб люди більше не хотіли воювати, щоб захищати цю країну, щоб вони асоціювали цю країну з цими от корумпованими чиновниками. Вони так діють, вони навмисно це роблять, розумієте? В них там сидять російські диверсанти, агенти, які нашоптують і навіть всім там, щоб так робити, блін. Такі рішення, щоб приймати. Ви ж бачите, вони СМІ захопили, блогери. Вони всі кажуть, все хорошо, все робиться. От когось приглашаєте від такого провладного якогось блогера, вони почти всі провладні. Вони всі кажуть, от немає ніякого вибору, от так от. Немає ніякого вибору, треба примусом людей виловлювати і кидати їх в окопи. А вони там потім, ті люди, які не хочуть воювати, перші можливості кидають ті окопи і втікають, і у нас сипеться фронт. А ті, хто возникають, керівництво, там якісь командири, їх убирають, ставлять тех, хто не возникає, хто каже, все хорошо. І потім знову сипеться фронт, іде все к розвалу. Розумієте, всі ці дії ведуть к розвалу. От в такому ми зараз втрачаємо, сипеться фронт, тому що дії їхні, це от мобілізація, це результат вот такої от типу мобілізації навіть. Треба з цим закінчувати, блін. Ви маєте це казати, бо вони думають, що у них все хорошо і вони будуть далі так діяти. Лише коли ви почнете казати, що вам це не подобається, що не можна вирішувати проблеми путем таких же самих дій, як наш ворог, ми не можемо вирішити свою проблему, обертаючись на ворога. Ми маємо будувати тут свободу, ну, нехай ви називають демократичну державу. Це свобода і конкуренції. Оце наше рішення, оце наш game change. Зняття будь-яких обмежень для виробництва зброї і будь-якої підприємницької діяльності, відкриття границь. Блін. Вот наше рішення проблем. Блін.
Розумієте, блін, ну нема ніякого виходу. Не буде України, якщо цього змін не відбудеться. Від вас це теж залежить. Ви маєте про це казати всім, кого то лише бачите. Все, треба змінювати систему, все має бути спрямовано на свободу і конкуренцію. І все має бути спрямовано на зменшення кількості чиновників. І тому я кажу, що от эта вот і сама система цивілізована, яка започаткована в Америці фактично, про вот эти вот вільні громади, вона автоматично зменшує кількість чиновників, вона автоматично робить все цю державу більш економічно ефективною, тому що там автоматично із-за того, що громади конкурують між собою, вони вимушені створювати економічно ефективне суспільство. Мінімум чиновників, мінімум на це витрат, мінімальні податки, це те, що нам потрібно. І тоді куча бізнесу, податки беруться кількістю, збільшується кількість виробленої продукції вдвоє, і ми отримуємо той самий результат, а чиновників то стане менше. І ми отримуємо в 4-5 разів більше фінансування держави на закупівлю зброї, на утримання безпечного ведення військових дій. На відстані, блін. Коли все робиться на те, щоб військові сиділи в захищених позиціях, а там на передку воювали автоматизовані дрони. Одними дронами можна воювати, ви розумієте? Просто от літучими дронами, блін, коли на 100 кілометрів будь-яка техніка знищується, можна навчити того довбаного дрона, щоб він знищував будь-яку машину, яка їде, розумієте? Пішки будуть ходити, будуть ходити пішки, потім і їх будуть всі будуть знищувати. Автоматично, бачить, як щось іде, раз і знищило, блін. Можна штампувати таких дронів, посилати в ту сторону і все. Так може бути виграна війна технологіями. І всі сидять в захищених позиціях. Не треба стільки військових. Краще можна їм платити. Вони професійні будуть спеціалісти з використання цих дронів і средств дистанційного знищення ворога. Не треба, можна скоротити навіть ту армію в рази три фактично. Розумієте? Так треба діяти, так буде наша перемога. А то, що зараз робиться, це робиться лише, щоб нас додавити, щоб ми рухнули і розвалилися. Замислітесь, і від вас залежить. Кажіть про це, кажіть про створення такої держави, кажіть, ми хочемо свободи, що не можна ніякі рішення рішати з такими, як рішають вони. Не можна збільшувати податки, не можна додатково збільшувати тарифи на все. Нехай буде свобода, нехай електроенергію продає хто завгодно. І взагалі все має розпродатися, не має держава займатися ніяким бізнесом, має бути конкуренція. Продамо нафіг ту запорозьку станцію американській якоїсь компанії, нехай вона буде власник. Такі має бути рішення. Свобода і конкуренція. Зрозуміли? Дякую.